Всім привіт! У нас сьогодні понеділок. Приїхала тільки що після роботи Вітя. У нас вечір, шість годин вечора. І пару годин у нас є попрацювати. Вітя буде застраювати ще один ряд кирпичів зверху. Я буду до щось, щось дороблювати. Наприклад, може, можливо, ці двері побачу. Потім тут треба оббити, почистити, ми ще нічого не робили. І таке. Таке. Буду щось, щось, щось буду робити. Вітя вже знизу робить раствор. Бачите, вже накидаю повним ходом. Зараз будемо закидувати всім штукатурочкою. Ось так. Получилося вчора. До речі, я вчора цю дирку все-таки за- за- замазала, запачкала. І зверху почала, але штукатурка закінчилась, треба там вирівняти. І все. Видео отчет проделанной работы. Витя замуровал вот два слоя кирпичей.
Все, завтра переезжаем.
Стало дуже високо. Що?
Завтра переезжаем.
Да, тут а де ти будеш спати?
Буду, когда буду работать, работать, подмети здесь. Я с работы приеду, привезем кровати.
Подмету завтра. Да, мы спать будем тут. Ну, главное, что завтра будем штукатурить, завтра штукатуркой ты выра- выравнивать нужно. Вот это вот, заштукатурить эти кирпичи, да? И ту стенку что нужно сделать с той стороны.
И с той стороны стенку.
А, і там ще вирівняти треба. У нас мало мішків, треба ще купити мішки. За эти дни нужно заштукатурить уже, наконец, чтобы все было готово, штукатурка, и все. Потом можно полы по- подрывать. И чистить эти балки, и менять полы. Так что все.